Добрий день, мене звати Оксана Яцюк, я з Вінниці, я громадська активістка. Я очолюю громадську організацію «Подільський центр соціальних технологій». Я працюю як тренерка і консультант в інших проєктах. Я мама, виховую маленького сина. От, і е, сьогодні ми готуємо виставу. Це навіть, ну, не можна назвати це вистава е, так серйозно, класично, а це ми кажемо, що це читання жіночих історій. Ці історії нам розповіли жінки, які внутрішньо переміщені у Вінницьку область, зі Сходу, з Криму. І ми їх вислухали, записали їх на аудіо, а потім ми з них зробили такі, як, скажімо так, тексти. І ці тексти ми будемо сьогодні читати. Фактично це не є таке, ну, це навіть не читання історії. Я от вчора думала, що це не формат не стільки читання історії, скільки це переповідання історії. От ми побачили, що, незважаючи на те, що ми цю історію намагаємося максимально записати, але жінки роз-, багато говорили, і там було таке, що там шість годин жінка розказувала, а ми це лишили там десять хвилин цієї історії. І е, переповідаємо вже по суті, і вже коли доходимо до кінця і кажемо, ой, тут щось незрозуміло, починаємо прослуховувати. Бачимо, так, ми не, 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 не стільки прочитали, а в деяких моментах це вже йде переповідання, вже, скажімо, якесь наше бачення, все одно воно додається до цієї історії. Мені здається, це є, це правильно, ну, і це правильний формат розповідання цих історій, і це сприятиме налагодженню взаємодії, тому що коли ті, хто у нас в цих виставах беруть участь, вони кажуть, що ми не знаємо, як це вплинуло на глядачів, але на нас це дуже вплинуло. Коли ми багато разів читали цю історію на репетиціях, вдома, і потім ми її оголосили, і ми, скажімо, якось так, ну, стали інакше ставитись до цих людей. Бо є така вже ідея, що за два роки всі би мали інтегруватися, адаптуватися, забути і радіти з того, що в них є позитивна така зміна.
Перо, да, я, бля, Едіку спас жизнь, бля, практически вирвав його, бля, з когтів дракона.
Ну, сприймайте всяку зміну позитивно, можна ж так сприймати внутрішнє переміщення. І деякі люди, вони справді кажуть, що ну то що, то за два роки вже може все забутися. Але це от така штука, вона не забувається. Це дуже велика втрата для людей, це їх велике горе, їх біль. Ну і якось треба налагоджувати взаєморозуміння. Мене питають, мене останні кілька днів все питають, чого ви оцим займаєтесь? Прямо так і питають, чого ви цим займаєтесь? Я не можу сказати, що я цим займаюся, бо я така трохи божевільна. Ну це могла би бути правильна відповідь, скажімо так. От, але там ще є мої подруги, якісь колеги ще інші є, то це ж не може бути, що ми всі так хором вирішили трохи з'їхати з глузду. Але якщо в серце подивитися, чого цим займаємося, от хочеться Казав Дон Хуан, що шукай таку справу, де є серце, де шлях є, є там серце в цій справі чи нема. От якби серцем хочеться відчути тих людей, які поряд. Хочеться з живими людьми жити поряд, а не стереотипами. Хочеться, щоб не було такого мозку цього: о, прийшли переселенці, вони такі, вони сякі. А хочеться подивитися, це жива людина, і, і в неї ось таке життя, у мене таке життя, ми можемо щось спільно спілкуватись, ну можемо не спілкуватися, але ця людина, вона не манекен якась там, ну не, не меблі, а от, от жива людина. І давайте налагоджувати це взаєморозуміння. Ну, як ми взялися до цього? Ну, я скажу так, що останні два роки на мене, наприклад, дуже вплинули ті події, які в країні, і вплинули, скажімо так, негативно, тому що вони якось гальмують, таку активність гальмують. Ну, яка залишається активність така, що там спочатку всі там допомагали армії, там ще якісь такі речі, і якийсь такий вакуум наступив, і думаєш, що би таке робити, щоб там і було серце, і була з цього користь Україні, от, і це було би неформально. Ну і тут існування, от, наприклад, Українського жіночого фонду, воно є добрим стимулом. Бо коли Український жіночий фонд каже, а ну давайте ми тут ініціюємо таку програму. Да? Я приходжу, вони проводять там, розповідають, жінки як миротворці. Ну я слухаю, та, думаю, жінки як миротворці, добре, це гарно, це прекрасно. От жінки як миротворці. Потім вони кажуть, а ми, значить, ініціюємо міні-гранти. Я думаю, ну це добре, це прекрасно, ініціюємо міні-гранти. А потім мені телефонують і кажуть, а ви підготували вже якийсь проєкт? Я думаю, о, тож треба і підготувати якийсь проєкт. Починаю думати про проєкти, якісь там якісь ідеї, в мене були якісь одні ідеї, думаю, я думаю, оцю ідею напишу, її точно не підтримають. <laughs> Але я її напишу. Бо це, власне, те, що я би хотіла, якщо, поклавши руку на серце, це я би хотіла. В той, в той день, коли я відправляла цей проєкт, померла наша громадська активістка Людмила Данилян, от, і, е, ну, від хвороби. І це дуже якось так нас всіх вразило. І я, скажімо, тому вирішила цей проєкт, такий проєкт, що він був якийсь людський. І я його вирішила все-таки його відправити, хоча я не думала, що його будуть фінансувати. Я написала, що ми хочемо зробити такі вистави, як Севен, і використати вже існуючі історії жінок, які вже є. Ну, тому що я так подумала, що коли ми почнемо записувати, це буде дуже довго. Ну, фонд нам порекомендував, запишіть нові, от ті вже не, не використовуйте, які є. Ми почали записувати нові історії, це виявилось теж. Ну, і зразу ми побачили, що така якась, існує такий стереотип, знову ж таки, був, що ой, отут, значить, зустріли цих людей, і вони зразу будуть вам все розказувати, так?
Розказувати, ні, ніхто не, ну, не, не виходило так зразу. Дуже довго це було, багато разів зустрічалися. Це моя колега робила, Оксана Романюк, вона усною історією багато займається, і вона, значить, має досвід. І там було, що і на сьогодні призначають, і через тиждень призначають, і місяць проходить, і ця е, е, ну, людина каже, що я дуже хочу розказати. А потім вона приходить і сідає і плаче, і каже, я прийду другий раз, я вже заспокоюся. Ну і це такі. Потім ми почали їх записувати, записувала, ну, робила літературну обробку Оксана Пойда, ну я трошки. Ну, Оксана теж там сиділа і плакала, і плакала, вона, по-моєму, і досі плаче на всіх репетиціях. Бо це таке, що не можна не плакати. Ну, але там просто якісь такі речі, які, скажімо так, ну, ми, можливо, без цього проєкту, наприклад, не зрозуміли. От є такий стереотип, що люди, які там в АТО е, знаходяться, і вони присилають без кінця якісь пакунки, ну, додому, так?
Мгм.
Ну, на, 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 набрав, набрав там тих пакунків. У нас жінка, вона переселенка, і в неї син в АТО. І це єдиний там на район був, хто в АТО. І він присилав їй постійно прати речі через нову пошту. Тому що в нього там не було де прати. Ну, форму, наприклад, от відслужили там зимову, і треба випрати, а в них не було. Він каже, нема де сушити, нема де прати. І він пакував і присилав мамі. І кожен раз їй приносила ця нова пошта кур'єром, і вона, і вона відчувала, як вони дивились на неї, що, значить, ну, мародери. І вона в один момент не витримала і, і просто цьому кур'єру каже, я вам зараз покажу. І відкрила і показала в крові і в піску, значить, цей одяг. Він став там вибачатися, і все. Ну, ми залишили просто це такий момент, оце те, що існує в голові в людей. Що якщо присилають, то ніхто не думає, що це мама пере.
Да.
А зразу такий стереотип. Це присилають, це вони вже там набрали, набрали. І таких речей, ну, він, ну, їх багато просто є. І, ну, ми читаємо, що сказати, ми читаємо, люди якось слухають, щось там думають. В Хмільнику ми читали на сесії міської ради. Ну, не я читала. Хмельницькі наші, <laughs> да.
Ми знаємо, ми повідомляли про це.
<laughs> Да, вони читали. І це, і потім я дивилася вже вчора у Facebook, там було якийсь такий відгук вже від депутатів, і вони там сказали, що коли ми зайшли на сесію, побачили ці сумки на, на трибуні, ми подумали, що це робиться.
Революція знову тут.
Ну, <laughs> це, це, це просто, коли ви заходили і бачили ці сумки, це в них був такий якийсь трохи культурний шок. Але потім ми стали слухати, і ми зрозуміли, що це важливо, і, скажімо так, і воно потрібно, і, і там була ця жінка, якої історію читали, вона теж була в залі з Хмільника.
От. Ну що, ну, може це поможе якось.
А кого залучили до читання? Хто ці читачки, читачі?
Там по- по-різному. Ми, ми, у нас була така, що це ми маємо брати дорослих людей, які мають якусь в громаді трохи вагу. От, ну, такі, щоб авторитетні. І ми в першу чергу думали, що це проєкт не для тих, хто слухає. Ну, якщо слухають депутати, то це так. Але якщо це там, наприклад, зібралися як мистецька люди, то більше для тих, хто читає, щоб вони змінювали свою думку.
Мгм.
Бо коли вони от інакше думають, то вони її далі рознесуть в громаді, як такі авторитетні люди. І е, е, там читали, е, ну, от був в Хмільнику, це був колишній мер, екс-мер, який був мером до, до того часу.
Мгм.
От і громадські активісти там читали, і журналісти. У нас усіх виходить, що журналісти в усіх е, виставах зайняті. Що там у Бару були вчора, то це там від, ну, типу, закривав, і від автора був депутат обласної ради. Там була теж громадська активістка наша Оксана Бас, була журналістка, були е, вчительки школи.
Мгм.
І вони теж, мені здається, одна з них депутат міської ради. Ну, і там взагалі було дуже, дуже так весело, тому що одна з тих <laughs> актрис, вона каже, що думають мої сусіди? Мене другий день додому з репетиції підвозить депутат обласної ради.
Мгм.
<laughs> Що, що, що я роблю <laughs> там вночі? А у нас теж виходить, що там Ірина, вона депутатка обласної ради, потім Оксана, вона викладачка, Ольга, вона журналістка.
То різні сфери представлені.
Ну так, так. Людмила, вона вчителька. І вони так виходять в різні сфери. Ну, у Вінниці, в принципі, в Вінниці це багато заходів різних проводиться, і різні громади. Та.
Активний регіон у вас.
А, ну, я, я про те, що <clears throat> для Хмільника воно важливіше, ніж для Вінниці, тому що в Вінниці це один там сотні заходів. У нас, мені здається, що кожен день по кілька штук от якихось таких речей проводиться. Але тут ми ще думали про таке, що Оксана Романюк і я, ми записуємо трохи ці історії жіночі. Ми все думали формат їх, як їх оприлюднити. Тому що, ну, ну записали, ну здали в архів, там, ну ще що, вони, ну їх може і сто років ніхто і не витягне з того архіву, може витягне. І це такий в якийсь момент теж закінчення історії цих усних, що от вони записані і вони трошки якось пішли в люди, щоб їх обговорювали. Мені здається, що це теж важливо. Ну, може, це те, чим наші бабусі займались, коли вони там е, приходили одна до одної в гості, там в селі, і сиділи, і згадували, і розказували, і переказували. І вони таким чином якось ділилися своїм болем і намагалися світ цей зрозуміти. Ну, не було ж в них тоді інтернету, телевізора, вони ж якось дізнавались і до нас донесли цю історію. То, ну, ми десь так цей формат, може, і, і, і спрацює, може, не спрацює. Побачимо.
Мгм. Дякую.
Дякуємо.